Буває, так стається, що ми абсолютно губимо всі свої орієнтири. Є моменти, коли життя розпадається, але не гучно, там, з вибухами, драмою, рваними шматками, а просто одного ранку ти прокидаєшся і не можеш згадати, як виглядала твоя впевненість у тому, що ти знаєш, хто ти є. Ти наче йдеш звичною дорогою, але раптом бачиш, що всі орієнтири, які тобі були знайомі, стерті, земля під ногами більше не та. Або небо занадто відкрите і велике, щоб відчувати себе в безпеці. Що це означає? Це не ти загубився, це стара система координат перестала працювати. Коли змінюється частота твого існування, ти більше не бачиш світ тим, який він був раніше. Коли твоя свідомість зростає, ти виходиш за межі звичних коридорів сприйняття, коли відбувається зміна внутрішньої структури, старі зв'язки доріг більше не ведуть туди, куди тобі було потрібно. Але ти не втратив напрямок. Просто напрямку, в якому ти рухався, більше не існує. Це стається миттєво. Що відбувається всередині тебе? Твоє несвідоме ще тримається за старий сценарій, бо він здається безпечним. Твоя душа вже тягнеться у невідоме, у те, що попереду є щось більше, але тіло ще не адаптувалось до цього ритму. Твоя психіка не готова і здається, що ти стоїш на місці або взагалі в тебе крах твого життя. Ні, дивись, ти рухаєшся. Навіть якщо не бачиш дороги, це інертний рух. Що ж зробити, щоб заспокоїти себе, коли цей стан раптом зранку всередині ночі може наступати? Перше – це прийняти, що стара система орієнтирів не працює, і це факт. Ти не можеш повернутися в попередню версію себе. Ти не можеш змусити світ бути таким, як раніше. Ти не можеш будувати майбутнє, якщо воно базується на тому, що вже звикло, як би воно до тебе не приклеїлось, верніше ти до нього. Ти не можеш знати наперед, куди веде шлях, ти не можеш контролювати всі зміни, ти не можеш вимагати від реальності негайного пояснення, що відбувається, але в тебе є ти. І ти себе ще ніколи не підводив, навіть якщо цькував і був незадоволений результатом. Скільки в тебе всього вийшло? І де ця крихта відчуття до того, що це було не твоїм? Дивися, жити дуже непросто, і ти дуже знецінюєш сам цей факт. Я мовчу про себе. Тому, коли наступає момент через певні події, навіть якщо вони дуже карколомні і болючі, що наші опори сипляться, пам'ятай, що в тебе є ти. І ти більше, набагато більше можеш.